Бери. Гануся, Гануся, Ганна Марія. Ганна Марійка. А, пішла стояти, як сестра.
Мене не знімай.
Не знімати.
Ні, бо мене...
А що ти таке зробила ти?
Привіт, підписнички! Їм свою улюблену страву. Це, це спечена картопля, шкварочки і цвітна капуста з городу. Я люблю брокколі, але цвітну капусту теж.
Да, Гануся їсть. А смачно, Ганусь? Смачно?
Смакота.
Ого, ще й зарядку робимо.
Смакота, макота.
О, бачиш, бачу, пішла цвітна капуста, да? Хорошенька, да?
Ну, я її вже їла колись.
Ганусь, ти їсиш?
А це що, все, що є?
І п'єш молочко?
Це все, що є?
Ще є парочку винесу. Ганусь, бери ти ще цвітну капусту. Бери, ну ти дерева. Дерева тобі не, не зайшли?
Мені зайшли те, що треба.
Отаке, да. Ганусі не зайшли.
Мені зайшли просто во. Найголовніше мені в цій страві шкварочки. Щоб лежала для краси. То віддай назад, Гануся. Бо я хочу її з'їсти.
Ганусь, ти будеш їсти це дерево? Ти будеш їсти дерево? Ганусь, будеш їсти дерево? То віддай Гану, Арінусі, віддасиш?
Це не картопля, Гануся.
В неї є картопля, то віддай їй деревце оце з капусточки.
У мене є ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Віддай їй це деревце.
Є п'ять картоплинок. О. І, їм...
Клас, ще й сказала ня. На.
Дякую, Ганусь. Я його з задоволенням з'їм.
Їдуни маленькі, да?
Я ж муха.
Киш муха тут така трапеза, да.
<laughs>
Ти що?
А що таке трапеза?
Ти ж знаєш. Процес їжі.
А?
Гануся, картопля заходить? Картопля добра? Яка вона добра, яка? А, м-м-м, така, да? Пла- Правильно, наїлася собі фруктиків, зараз заїдаю вже вечеркою таку, да?
Це береться за штани.
Добра абрикоса. Добра абрикоса. Добра абрикоса, Гануся.
Угу, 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 угу. Так, так.
Гануся, добра абрикоса. Добра абрикоса, Гануся. Ганусічка, добра? А яка вона добра, яка? Яка добра, яка? Така, да.
Так вже вона мила.
Така вже вона добра, бачиш, вона ж. Така добра в Ганусі абрикоса, що Аріна тут не може вже, да? Тебе що, напав гиготу? Гануся, Гануся, добра абрикоса. Добра, сильно, сильно. Перервала абрикоса вам вечерю, да? Перервала, Ганусь? Не хочеш вже? Поїла? Що там, покажи, як що з рукою? О, витирати?
Мам, знаєш?
Мити? Підемо мити.